Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді новинка від компанії IMOU. Це бездротова камера в прямому сенсі. Поїхали!
Роби покупки у магазині Pipl точка ю а. три відсотки від суми твого чеку буде передано у благодійний фонд «Сталеві крила» для покупки безстрашної пташки для наших бійців.
Це у нас новинка камера Cell Go. Це повністю автономна камера, яка може працювати від акумулятора і не потребує додаткового підключення дротів. Можемо згадати трошки історію. У нас раніше була серія камер Cell Pro. Тобто у нас була базова станція, було декілька камер, ми підключали їх до базової станції, і теж камери працювали по бездроту, але вони з'єднувалися з базовою станцією. Але вийшла заміна цим всім штукам, це Cell Go. Вона має акумулятор, може під'єднуватися до вашого Wi-Fi, і все, ви можете віддалено її переглядати, і не потрібно додаткових базових станцій, які будуть на себе писати. А зараз ми з вами перейдемо до розпаковки даної камери, переглянемо комплектацію, дізнаємося трішки про основні технічні характеристики та, як за традицією, підключимо її до нашої мережі Wi-Fi і побачимо, як вона працює. Поїхали! І так, розпаковка. Ось у нас така коробочка. Виїжджає. Ось тут відчиняється. Тут бачимо, у нас такий от конвертик іде. В конвертику у нас невеличкий мануал іде, як налаштовувати і підключати дану камеру. Трошки технічних характеристик. Так, далі у нас іде ось такий ось кронштейн до камери з ніжкою фіксуючою. Сам тримач магнітний нашої камери. Дріт для того, щоб можна було зарядити нашу камеру. У нас в комплекті йде ось такий от двосторонній скотч, для того, щоб можна було приклеїти камеру, не прикручуючи, але я не рекомендую використовувати. Краще його використати як просто наліпку для того, щоб приліпити саму підложечку і просто прикрутити камеру. Але не використовувати його як основу для кріплення, бо це є трошки небезпечним, камера може відвалитися, бо вона трошки важка, і ми її можемо пошкодити. Такий ось монтажний комплектик із дюбелів і гвинтів. І нарешті сама ж камера. Ось вона має ось такий от вигляд. І можемо з вами зараз перейти до візуального огляду. Але, мабуть, перед тим, як візуально оглянути, давайте зберемо нашу ніжку.
І нацепимо камеру на кронштейн і ніжку. Ось просто вставляється, защолкнули, закрутили, все. Ось також у нас є ось така магнітна підложка, це якщо ми камеру будемо встановлювати всередині приміщення, просто накрутили, взяли саму камеру і все, прицепили. У нас ось таке ось тут місце є круглої форми, і все, наша камера готова працювати в нашій будівлі всередині, або, якщо зручно, просто зняли і поклали десь на поличку, і все дуже зручно. Також, якщо ви будете використовувати дану камеру на вулиці, краще за всього зняти ось цей магнітний кронштейн. І ось у камери є отвір для того, щоб можна було її закрутити на цю ніжку. І ось так вона буде безпечніше у нас висіти на вулиці. Або як вам зручно використовувати. І так, переходимо до візуального огляду. Спереду ми можемо побачити камери, що у нас тут знаходиться пір-сенсор. Тобто е, даний сенсор нам буде відсіювати хибні спрацювання, і наша камера буде спрацьовувати тільки на рух людини. Тобто комашки, сплески світла, вони не будуть нам забивати пам'ять камери і не будуть зайвий раз нас турбувати своїми повідомленнями. Також ми тут можемо побачити мікрофон. Ось він знаходиться, і трошки нижче у нас знаходиться сенсор, який реагує на зміну освітлення, тобто для того, щоб камера могла перейти з день на ніч або з ніч на день. І працювати вночі або вдень. Так, далі у нас ми ззаду можемо побачити динаміки у нас є. У нас є також роз'єм для зарядки. Також ви можете до даної камери підключити сонячну панельку, яка допоможе вам збільшити автономність роботи даної камери. Також з цієї сторони, знизу камери, ми можемо побачити дві кнопки. Перша кнопка – це у нас кнопка увімкнення. Друга кнопка у нас кнопка примусового запису. Тобто дана камера може працювати як екшн-камера. Ви можете взяти її, натиснути і зняти невеличкий відеовлог та викласти його в інтернет, куди вам потрібно. Так, візуальний огляд ми закінчили. Зараз коротко про технічні характеристики. Дана камера має вбудовану пам'ять, тобто вам не потрібно в неї вмонтовувати ес ді-карту. ес ді-карта всього на чотири гігабайта, але це більш ніж достатньо для того, щоб записати коротеньке відео по детекції руху. Якщо ви хочете збільшити тривалість запису відео, тобто збільшити свій архів по часу, щоб більше переглядати, ви можете придбати через сервіс IMOU хмарне сховище і вибрати оптимальний тариф, який вам потрібен.
Так, дана у нас далі камера, вона на три мегапікселі. Тобто це більш ніж достатньо, щоб роздивитися об'єкти. Також дана камера має інфрачервону підсвітку на відстані до семи метрів. Для приміщення і для вхідної групи на вулиці це більш ніж достатньо. Також ви можете не хвилюватися, що дана камера буде працювати на вулиці, бо вона має ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять. Дана камера працює на мережі Wi-Fi двадцять чотири герци, на п'ятірочки вона не працює. І також через дану камеру ви можете спілкуватись, бо вона має двосторонній зв'язок і запис звуку. Ну що ж, давайте перейдемо до підключення нашої камери до мережі Wi-Fi і переглянемо, як вона у нас працює. Дана камера має, як ми вже казали, вмонтований акумулятор, і виробник заявляє, що даного акумулятора заряда вистачить на сто двадцять діб роботи даної камери. У нас в комплекті йде ось такий шнурочок для зарядки, це у нас обичний мікро ю ес бі, але, на жаль, блоку живлення у нас немає. То ви можете або використати свій адаптер від мобільного телефону, якщо дозволяє можливість увімкнути, або якусь павербанку. Але ми рекомендуємо одну класну штуку. У нас в наявності є такі от міні-ю пі ес-ки. Тобто міні-ю пі ес – це пристрій, який може заживити вашу камеру, додатково ваш роутер, коли у вас буде відключення електроенергії. При цьому ви зможете під'єднатися вже напряму до камери, бо у вас буде інтернет працювати, і переглянути якусь подію. Але зауважте, головне, щоб ваш інтернет-провайдер надавав вам таку послугу, коли у вас немає електроенергії. Детальніше про міні-ю пі ес та придбання її за спеціальною ціною ви можете дізнатися в описі до даного відео. Ну що ж, переходимо до підключення, запускаємо наш додаток IMOU Life, натискаємо «Додати пристрій», скануємо ку ар-код з камери і бачимо, у нас з'являється мастер по налаштуванню, тобто інструкція та підсказки, що нам потрібно робити. По-перше, нам треба увімкнути камеру, це логічно. Ми її вмикаємо, утримуючи кнопку живлення на пристрої, доки, доки світлодіодний індикатор не стане зеленим. Все, увімкнулось. Індикатор блимає зеленим. Повільно, головне, що блимав. Натискаємо далі. Натискаємо далі. Окей. Придумаємо, вибираємо, вибачаюсь, наш Wi-Fi. У нас це Pipl Studio. Пишемо пароль від нього.
Натискаємо далі. Обов'язково вмикаємо Bluetooth, щоб був вімкнений в телефоні. У нас автоматично пристрої спаряться по Bluetooth. І чекаємо, доки наша камера додасться до облака. Бачимо, що наша камера додалась до хмари вже. І натискаємо кнопочку «Готово». Можемо вибрати собі план запису, який нам потрібний для пристрою. Те, що я казав раніше, що ми можемо збільшити, якщо нам потрібно, але ми не будемо цього робити. Натискаємо пізніше. І все, наша камера працює. Ось так от все швидко додалося, все працює. Давайте дочекаємося загрузки. Ось, бачимо, завантажилось. Ось наш Сергій, наш супер-мега-оператор. І так, давайте глянемо, що у нас тут на робочому полі. На робочому полі у нас є примусовий запис, є у нас мікрофон, ми можемо ввімкнути двосторонній зв'язок. Знімок екрану, можемо примусово запустити сирену, щоб вона покричала. Режим відеоблогу. Це для наших блогерів і любителів познімати відосики. І альбом відеоблогу, тобто там будуть збережені наші записи, які ми можемо завантажити та вигрузити туди, куди нам потрібно. І також служба. Служба – це у нас пакетний план для сервісу IMOU. Побачили ось. Так, давайте перейдемо в налаштування. Бачимо рівень заряду, вона у нас трошки розрядилась, але вона працює навіть на п'яти відсотках заряду. Бачимо у нас налаштування повідомлень, тобто ми можемо вімкнути пуші про детекцію руху, і нам будуть надходити вони на телефон. Виявлення – це ми вмикаємо або фізичний датчик руху, або можемо програмно вімкнути для того, щоб була запис на все реагував, не тільки на, не тільки на людей. Поставимо виявлення людей, можемо ставити чутливість та також настраювати зону загальної активності, намалювати в яких місцях, де потрібно, щоб спрацьовувала камера. Робочий режим у нас стоїть стандартно. Ми можемо виставляти різні режими для роботи. Тобто можемо його самі налаштувати так, щоб камера працювала. Тобто ми можемо налаштувати тривалість запису та інтервал виявлення. Тобто після кожного спрацювання вона там через деякий час таки буде спрацьовувати. Так, давайте далі переглянемо. Також ми можемо побачити статус локального сховища.
Це стільки у нас рівень там завантаження відео. Можемо не хвилюватися, якщо наша пам'ять вона заб'ється, бо камера її автоматично циклічно пере буде записувати. Тобто пам'ять у нас не буде забиватися, не потрібно нічого вручну буде робити. Бачимо рівень заряду акумулятора. Нас попереджає, що як нам заряджати і користуватися пристроями зарядними та акумулятором до даної камери. Режим приватності можемо вмикати, щоб коли ми знаходимося вдома, щоб камера не знімала нас. Можемо налаштовувати нічне бачення, тобто увімкнути його або вимкнути. Більше нічого тут такого робити не потрібно. Можемо змінювати мережу та часовий пояс. Ну і все. Більше тут основних таких налаштувань і критичних немає. Але є суперфіча у даної камери. Дана камера, на те, що вона бездротова, вона може ще й працювати з вашим відеореєстратором. Якщо у вас є відеореєстратор від компанії Dahua, ви можете додати дану камеру туди, і у вас буде як додаткова камера в системі. Не потрібно ні дротів буде, нічого. Додали, як ми через мобільний телефон, через мережу знайшли її в реєстраторі, додали і все. І так, давайте переглянемо, як у нас працює режим відеоблогу. Ми його можемо запустити як звідси, тобто натиснувши кнопку, або з самого мобільного додатку, натиснувши кнопку режим відеоблогу. Давайте спробуємо. Натискаємо режим відеоблогу. Все, камера у нас працює, пише індикатор у нас підсвічується, каже, що він синім та червоним кольорами, каже, що ми в режимі відеоблогу і можемо знімати наші відосики для нашого, для наших соціальних мереж або, може, для нашого домашнього якогось архіву відео. Та всім привіт! Ви на каналі Pipl. Як чутно. Всім гарного дня і гарного настрою! Друзі, як побачили, суперкамера, автономна, з суперрежимом відеоблогу, не потребує дротів, встановили, все, у нас де запис, наш об'єкт під захистом. Також не забуваємо про суперпропозицію на міні-ю пі ес, докладніше буде в описі під відео. Якщо вам, друзі, сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково подобайки, пишіть ваші коментарі, обов'язково напишіть, що ви хочете, щоб ми відзняли, що для вас більш цікаве. Pipl точка ю а, безпека для людей. Па-па!